Гей, привіт! Чому у нас так небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйся ось сюди. Та натискай на колокольчик. Оп. Тоді саме стаєш у мережі. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі багато нових відео після перемоги наших повних серій. Сюди до нас. Ну знову. Що таке, Тала? Якась тупа камера. Так вона зафіксирована, щоб ми нічого не знімали. Я вам покажу, як нічого не знімати. Танцювати негайно. Добре, Тало. Сук. Ти що, опять ми? Томас, ну тобі не соромно матюкатися? Ай. Ай-яй-яй. Що це таке? Що це з ним?
Одна, немов сама не своя.
What's happening?
Друзі давно всі натякали, а я так була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила.
То щось зависає.
Більше не буду плакати знов.
Томас!
Твоє кохання то не любов, тала в обіймах солодких твоїх.
Талочко! Мяу-мяу!
Ні, я не хочу вже спогадів тих. Більше не буду плакати знов. Твоє кохання то не любов, твої обійми неначе полон, а у очах вже не гріє вогонь.
Клубнично! Та ну я це чути?
Пробач, забути все не змогла.
Ой-ой-ой!
Згадала час, коли до тебе були почуття.
Що це було там? Ми якось
О,
хтось перевернув?
я була сліпа, серце віддала, тільки йому вірила.
Ні, ми наче спим. Може, не спим.
Більше не буду плакати знов.
Танцюємо!
Твоє кохання то не любов, тала в обіймах солодких твоїх. Ні, я не хочу вже спогадів тих.
Ні, рок-н-рол! Я боже, я фанатію!
Більше не буду плакати знов.
Від якої? Тала?
Твоє кохання то не любов, твої обійми неначе полон, а у очах вже не гріє вогонь.
<laughs> Ти там Губиниха матюкається! Я чую, хочу пісню почути! Ого! Дуже гарна пісня! Подобається тобі, Тала. Ага. Фух, потанцювали.
Як ти кажеш, оцей гурт? Так, оцей, ти та Губиниха. Ой, Тавочко, май світ включить. Ні, якось у мене.
Повна версія цієї серії після перемоги.